Альона, дивись, як я заряджаю свій телефон. Це називається павербанк. А павербанк я заряджаю у батька. Тому, відповідно, телефон у мене завжди заряджений. Ось так. Якось крутюся. Ось моя цей. Коротше, я приїхав додому. У мене сіно. <clears throat> Тут такі дощі були, що сіно повністю промокло. Те, яке було не укрите. От бач, аж зацвіло. Ось. Більше 100 тюків в мене замокло. Оце сухе. Бо тут прям ливні лили. А частину тюків були не вкриті, і я, відповідно, їх ось розстеляю. Це все розстеляю, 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 розстеляю. То все там розстелив, тут розстелив. Коротше, сушиться. Надіюсь, доща не буде.